Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Степан Хмара, герой України, дисидент перед контрнаступом Зе Ес У, згадав свій лиманівський допис. Свого часу ейфорія від захоплення Лиману вгамувалася, після чого у мене було дуже багато запитань. Чому Генштаб не подавав жодної інформації, скільки московитів здалося в полон, скільки двохсотих та трьохсотих, скільки знищено ворожої техніки, скільки захоплено військових трофеїв? Чому всі ці питання знову втаємничені? Оскільки здоровим глуздом зрозуміти цю мовчанку неможливо, а виправдати державною таємницею безглуздо, то все-таки хочеться почути нарешті відповіді на головні запитання. Чому українська сторона дала можливість вийти без значних втрат озброєному оточенню угрупуванню ворога? Чому замість розгромної перемоги над оточеним ворогом в Лимані наша сторона задовільнилася тактичним успіхом? Мені це нагадує надання можливості у свій час бандформуванню Гіркіна вийти з оточення та безперешкодно перебазуватися в Донецьк. Я скептично налаштований почути правдиву відповіді на поставлені запитання і на інші не менш важливі. Наприклад, чому досі вільно живе і процвітає найбільше ФСБшне угрупування, замасковане під У П Ц М П? Чому керівники проросійського бандформування ОПЗЖопників спокійно засідають у ВРУ і місцевих радах? Чому досі не конфісковані активи і майно російських власників Україні? Чому практично не відбувається зачистка від московських колаборантів у судах, правоохоронних органах і так далі, резюмує Хмара. Також у свій час Хмара заявив про те, що Залужного підставляють, про законопроєкт вісімдесят один сімдесят два та підтримку його Залужним. Чому? Тому що законопроєкт такий недолугий, що не сприятиме боєздатності і дисципліні у військах, та й самі військові у більшості налаштовані проти нововведень, які пропонує цей закон. Цей непродуманий закон заохочує до самодурства малокваліфікованих і недобросовісних офіцерів. Нам потрібен закон добре продуманий, який би унормовував відносини між офіцерами і солдатами, сприяв дисципліні і боєздатності. На жаль, вісімдесят один сімдесят два мало придатний для цього, його потрібно ґрунтовно доопрацювати. По-друге, спочатку потрібно створювати відповідну інфраструктуру, воєнна поліція з визначеними юридичними функціями, військова прокуратура, військові суди, без чого ніякий закон не працює. Генерал Залужний даремно поспішив підтримати недоброякісний закон. Зрештою, з приводу відповідних оцінок закону повинен виступати міністр оборони Резніков. Це його функція, а не Залужного, якого вже вдруге підставляють. Зрозуміло, кому вигідно підривати авторитет головнокомандувача Зе Ес У. Ноги ростуть з офісу президента. Але мене дивує, чому головнокомандувач Залужний дозволяє так себе підставляти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.